Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви, бажаю вам я. Пограємо зі мною. Тож розпочинаємо. Ми будемо з вами дивитись на зображення і говорити, до якої пори року це належить – весна чи літо. Розпочинаємо. Дітки засмагають під сонечком. Коли ж це буває? Звичайно, що влітку. Якої пори року повертаються додому перелітні птахи? Весною. Наші хлопці ласують соковитим кавуном та холодним смачним морозивом. Смачний кавун дозріває влітку, а холодне морозиво краще смакує спекотним літом. А скажіть мені, будь ласка, в яку пору року у мами ведмедиці з'являються маленькі ведмежата? Ранньою весною. Давайте роздивимося на наші дерева. Одне дерево цвіте, а на другому вже дозріли яблука. Весною все квітне та буяє, тож квітуче дерево – це весна, а дозрівші яблука – це літо. А погляньте на це зображення. О, іде дощ, але дітки тепло одягнені. Значить, це пора року весна. Але ж влітку може йти дощик. Але влітку дітки одягнені зовсім по-іншому. Давайте поглянемо на це зображення. Чи зможемо ми дізнатися, яка пора року? Так, звісно, дерева квітнуть, первоцвіти буяють. Зрозуміло, що це пора року весна. Давайте подивимося на наступне зображення. Що роблять дітки? Вони купаються. Весною вода в річці, що холодна, а влітку вона зовсім тепла. І купатися влітку – це одне задоволення.
А якої пори року бувають довгоочікувані канікули, а влітку чи навесні? Звичайно, влітку. З чим я вас і вітаю!